Як підключити Instagram до KeyCRM? Завдяки підключенню Instagram до KeyCRM у вас буде змога отримувати усі види комунікації з Instagram прямо в чати нашої CRM-системи. Тобто Direct повідомлення, коментарі під постами, відповіді на Reels, Stories. Усі види комунікації з Instagram передаються до нас. Відповідно, ви нічого не загубите, всі клієнти будуть в одному місці. Зможете через чат з клієнтом, який потрапить в систему, створити нового ліда, тобто додати його в базу клієнтів, або створити швидко замовлення по цьому клієнту з повідомлення. Відповідно, підключення Instagram до нас економить ваш час, ну і робить роботу із запитами клієнтів досить ефективною. Тобто ви або ваші менеджери будуть працювати у сучасному привітному інтерфейсі CRM-системи, ну і всі запити не будуть губитись, все буде в одному місці. Друзі, давайте зараз поглянемо, як власне підключити Instagram, як потім з ним можна працювати. Але перед підключенням вашу сторінку Instagram треба підготувати до підключення в CRM-систему. Друзі, підготовка складається з трьох основних кроків. Крок номер один. Нам необхідно перевести ваш Instagram аккаунт у професійний профіль. Крок номер два. Нам необхідно підв'язати ваш Instagram аккаунт до публічної сторінки Facebook, саме публічної, не особистої, наголошую. І крок номер три. Нам необхідно в Instagram дозволити отримання і передачу повідомлень з інших джерел. Друзі, всі ці кроки зараз я буду демонструвати через веб-версію, тобто через комп'ютер. Проте в описі під цим відео буде окреме відео, як це зробити на смартфоні, тобто через застосунки Instagram і Facebook. Ну що, поїхали. Крок номер один. Ми переводимо аккаунт у професійний профіль. Переходимо в наш Instagram аккаунт, натискаємо на три позначки, обираємо пункт налаштування. Так, і тут нас цікавить розділ, який називається «Тип облікового запису і інструменти». Перейти на професійно-обліковий запис. Ну, і тут ви обираєте, що у вас авторський профіль чи бізнес. Так, що нам дає цей професійний профіль? Ну, нехай буде особистий блог. Ви обираєте категорії відповідно до вашої сфери бізнесу. Але перевести в професійний профіль ваш аккаунт – це дуже важливо, це частина підключення.
Так. Професійний профіль готовий. На цьому все. Тут ми закінчили. Так, тепер нам необхідно перейти у Facebook, вашу публічну сторінку і підв'язати цей Instagram аккаунт. Переходимо у Facebook, обираємо вашу публічну сторінку. Це робиться через обліковий запис. Ось в мене Микола Кей, це публічна сторінка, яку я створив спеціально для підключення. Ну, як бачите, вона має зовсім інший вигляд. Так. А тепер ще раз натискаємо на профіль. І тут нас цікавить пункт налаштування та конфіденційність. Ще раз натискаємо налаштування. Так. І тут ліворуч нас цікавить пункт підключення аккаунту або Linked Accounts на англійській. Натискаємо на нього. Тут нам треба підключити, власне, нашу сторінку Instagram до цієї публічної сторінки Facebook. Натискаємо «Підключити». Дозволяємо усі доступи, підтвердити. Друзі, буде вспливаюче вікно, зверніть увагу, якщо у вас вспливаючі вікна заборонені, треба їх підключити тимчасово. І тут нам треба просто увійти в наш профіль, в наш Instagram аккаунт, і на цьому все, власне, налаштування завершено. Натискаємо «Увійти». Так, відбувається вхід. Збережу інформацію. Так, підключення успішно зроблене. Ну і на цьому все з Фейсбуком ми також закінчили. Друзі, як тільки ми підключили, підв'язали, верніше, ваш Instagram аккаунт до публічної сторінки у Фейсбуці, тобто тут ми бачимо повідомлення, що всі доступи до вхідних повідомлень дозволено, тобто цей перемикач активний. Тобто крок номер 3 у веб-версії він не демонструється, його немає, тобто це повідомлення ми отримуємо саме у Фейсбуці під час підключення Інстаграму до публічної сторінки Facebook. Тобто, ну, на цьому все. Можна переходити до підключення Instagram аккаунту саме в KeyCRM. Переходимо в наш профіль. Далі нас цікавить шлях, налаштування і комунікації. Так, опиняємось у розділі комунікацій. Тут нам треба додати новий канал.
Обираємо його назву, канал, відповідно, Instagram. Далі нам треба авторизуватись через Facebook. Друзі, тут теж важливий момент. Авторизацію ми дуже рекомендуємо робити під аккаунтом саме власника публічної сторінки. Тому що, наприклад, таргетологи, вони часто змінюють паролі, виходять з аккаунту, розлогінюються, ну і так далі. Це негативно впливає на роботу цього джерела комунікації, тобто воно може злетіти і повідомлення перестануть надходити. Тобто, по можливості робіть підключення саме від імені власника публічної сторінки Facebook. А якщо вже такої можливості немає, то тоді робіть підключення від користувача з правами адміністратора на цю публічну сторінку. Натискаємо «Продовжити з Facebook». Знов таки буде вспливаюче вікно. Будь ласка, дозвольте вспливаючі вікна у вашому браузері. Так. Натискаємо «Продовжити». Так, продовжити від імені нашого аккаунту. Тут маємо повідомлення підключити якусь конкретну сторінку чи декілька публічних сторінок. Ми рекомендуємо, звісно, обирати пункт підключити усі публічні сторінки, тому що це, ну навіть якщо у вас їх декілька, тому що це буде в майбутньому впливати на стабільну передачу повідомлень з Інстаграму до KeyCRM. Навіть якщо ви обрали пункт підключити деякі сторінки, тут варто поставити позначку Select All, тобто обрати усі сторінки, тому що, ну, якщо у вас тут декілька, там 2-3 сторінки, і в майбутньому ви захочете підключити їх також, а зараз підключаєте одну, відповідно, ось цей пункт обрати усі, або навіть ось цей буде гарно впливати на передачу повідомлень. Тому, друзі, краще обирати підключити усі сторінки. Так, обираємо усе, натискаємо «Продовжити». Відповідно, тут нам треба обрати Instagram-сторінку, яку ми тільки що підв'язали під публічну сторінку Facebook. Теж, друзі, натискаємо «Обрати усі аккаунти», або навіть якщо ви підв'язали декілька, Select All, тобто краще обирати усі аккаунти. Натискаємо «Продовжити». Маємо інформацію, що дозволить нам підключення, які доступи вимагає і що ми зможемо робити. Натискаємо «Зберегти». Ну і все. Закінчуємо підключення.
Все, ми зробили підключення сторінки, публічної сторінки Фейсбуку, ну і нашого Instagram аккаунту, який прив'язано до цієї сторінки. Так, далі коментарі. Тут є можливість синхронізувати коментарі до дописів в Інстаграмі, ну і можливість відповідати на них з CRM-системи. Джерело. Якщо ви плануєте створювати повідомлення з вхідних повідомлень, створювати замовлення з вхідних повідомлень, то тоді варто обрати джерело, з якими ці замовлення будуть створюватись, ну, з Instagram аккаунту. Менеджер. Тут можна обрати перелік менеджерів, які будуть мати змогу працювати із вхідними повідомленнями. Переназначити оператора, відповідно, можна другому оператору відповідати на повідомлення першого, якщо той там відійшов або його зміна закінчилась, і тоді той другий оператор буде автоматично відповідальним по діалогу з клієнтом. Ну і зв'язок із воронками, тобто якщо ви плануєте створювати лідів з вхідних повідомлень і додавати їх у воронки, вам треба обрати власне воронку, куди будуть потрапляти ось ці клієнти. Так, тут все. Далі вкладка «Доступ користувачів». Тут можна залишити або ролі всім, або обрати конкретні ролі, які будуть мати змогу до чатів з Instagram аккаунту. Звертаю вашу увагу, що тут обираються саме ролі, тобто не окремі менеджери, а ролі у CRM-системі. Коли всі налаштування закінчено, натискаємо кнопку «Додати», і ваш Instagram аккаунт буде підв'язано, підключено до KeyCRM. Ось в мене є тестовий аккаунт Інстаграму. Давайте зараз перейдемо до чатів і подивимось, як власне це буде виглядати, як можна працювати з Інстаграмом. Так, чи є в мене Інстаграм? Є. Обираю Інстаграм. Так. Друзі, ну і власне таким чином будуть виглядати усі вхідні повідомлення з Інстаграму. Тобто можна обрати чат. Як бачите, всі види комунікації передаються: текст, звук, зображення, відео. Праворуч можемо створити нового ліда, або якщо він є в базі, буде інформація по ньому, можна відкрити картку, можна створити замовлення, або якщо вже є замовлення, можна передивитись по ним інформацію в такому стислому виді, ну і власне буде відображатись покупець, тобто наш клієнт. Ну, якось так. Друзі, зазначу, що через обмеженість API Інстаграму, на жаль, історія чатів не передається до KeyCRM, тому ви можете після підключення відправити там у Direct, наприклад, тестове повідомлення, ну і подивитись, як воно прийде в KeyCRM, як буде відображатись. Ось таким чином. Так, ну і наче все, головне розказав. Друзі, тому підключайте Instagram, отримайте усі види комунікації з Instagram. Це, ну, найбільш така цікава і потужна інтеграція KeyCRM і Instagram. Тому, будь ласка, підключайтесь. Як бачите, нічого важкого. Головне чітко йти по пунктам, по прив'язці, підключенню, ну і так далі. Навіть якщо виникають складнощі або питання, пишіть, будь ласка, нам в техпідтримку. Можна також через Instagram до нас дописатись, ми завжди раді підказати, або у коментарях під цим відео ми теж на коментарі відповідаємо. Тому підключайтесь, друзі, як бачите, нічого складного, але в результаті ви отримаєте досить ефективну, потужну інтеграцію, яка, звісно, зробить вашу роботу зручною та ефективною. Тому дякую вам, пробуйте, підключайтесь, на все добре.